Всім привіт! Почав вивчати курс Cubic World від C G Boost. І в цьому влозі я поділюся фішками, котрими я підкреслив для себе і свого курсу. Ну, перша проблема, з чим я зіштовхнувся, це саме проблема з версіями Blender. Е, оскільки неможливо якби постійно оновлювати записи курсу, тому що Blender оновлюється доволі часто, то і, власне кажучи, курс залишається на стабільній версії. Хоча ну, розробники пишуть, що вони постійно допилюють, доповнюють е, ці моменти, але все одно є така проблема, наприклад, з двигуном рендеру Eevee. Якщо ви пам'ятаєте, е, то двигун Eevee е, оновився дуже значно і багато чого змінилося. Особливо е, проблеми викликають е, прозорості, там все інше, тому подібне. Але ну, я буду намагатись якби шукати відповіді в інтернеті, як можна замінити певні несостиковки в цих двох двигунах рендеру. Ну що ж, і почнемо. Курс я ще повністю не пройшов, оскільки я розглядаю його більше як викладач і підкреслюю якісь такі моментики, котрі мені сподобалися, занотовую, як я їх можу використати у власному курсі для учнів сьомих-одинадцятих класів. Наприклад, сама крутезна штука, котра мені сподобалась, це якби ні для кого не новина, але є такі, вони створили для курсу універсальний матеріал. Він дуже підходить під оцей кубічний їхній стиль. Виходить, що давайте на вкладку шейдинга перейду. Так, я повністю вислухав пояснення, як цей матеріал створюється. Він дійсно є дуже універсальним і можна не витрачати час на створення матеріалів для кожного об'єкту, лише потребує деякі налаштування, і вся сценка буде в одній стилістиці. Ну, наприклад, тут є базовий колір, рандомний колір і так далі, що дозволяє створювати просто неймовірну кількість варіацій. Там, наприклад, якщо ви створили якесь, ну, давайте, умовно кажучи, якусь папку. Так. Так, ну, умовно кажучи, це просто паличка, так? Давайте, наприклад, ще підпишемо їй матеріал там якось.
Палка, так. Ну, при цьому треба ще змінити якийсь колір, виставити. Якщо побачите, ще знизу з'являється такий гарний градієнтик в цьому матеріалі. На кутах тут, ну, правда, ледве помітно, але буває, що помітно. Це виглядає доволі круто. Так, можна навіть застосувати скейли обов'язково. І, наприклад, я хочу розмножити цей об'єкт. Додам, давайте, рандомності. Зроблю такий самий колір, тільки трошечки темніший. Наприклад, ось так. І почну його дублювати, так. Тобто це, е, цей матеріал дозволяє одразу і додати рандомності, що додає живості сцени, і е, налаштувати дуже швидко будь-який об'єкт, е, надати йому супергарних кольорів. Е, ну, в принципі, я можу швиденько вам його показати, якщо ви заскрініте, можете повторити, не впевнений. Давайте я ось так протягну. Він весь не влазить. Давайте ось так десь весь поставлю. Ну, не знаю, чи є це порушенням авторських прав, чи нема. Ось вам. Ну, якщо ви хочете такий матеріал, власне, повністю створити і не дочекаєтесь, якби, поки я дійду зі своїм курсом до цього моменту, то раджу вам придбати оригінальний Cubic World. В будь-якому випадку мій курс буде адаптований під учнів, котрі будуть вже навчатись другий рік в мене. І я повинен якби почати не з таких складних речей, котрі потребують великого е, пояснення, тому що, ну, розібратися в подібному матеріалі доволі важко. Можливо, навіть варто його взагалі опустити і надати е, цей матеріал одразу, щоб я не дуже хотів би робити. Щоб вони знали всі аспекти, де що, яка кнопочка, що вони роблять. То навчальний рік я, скоріш за все, почну не з рендеру у Eevee, а для максимального спрощення і для розбіру простих анімацій, таких як огортання, переміщення, масштабування, ми зробимо спочатку все на двигуні рушії Workbench і зачіпляти матеріали взагалі не будемо. Workbench — це по факту той самий двигун рендера, котрий ви бачите постійно на екрані viewport. Ну, і можна якби його так само налаштувати і меткапи поставити, які завгодно. Так, мені рендер потрібен. І меткапи можна поставити які завгодно, і якби швидкість рендеру буде просто божевільна. Можна буде швидко накидати якусь певну анімацію з певними матеріалами від Workbench.
І при цьому отримати е, умовно, скажімо, драфт сценку і розуміння, як працює е, початкові навички анімації. Що ще підкреслив для себе в цьому курсі? Так, я е, Asset Library, бібліотека різних асетів, тобто і три D-модельки, і матеріали, і пензлі е, для скульптинга, і для фарбування. Коротше, можна все запхати в готову бібліотеку і просто витягти на сценку. Я про це а вже ж знав і навіть частково користувався, але хотів би якби впровадити цю тему в навчальний курс. Тобто ми почнемо рік, потрошку будемо робити в певному масштабі відносно нашого персонажа певні об'єкти, додавати їх в бібліотеку. Відповідно, ще й треба навчити, якби, як користуватися цією бібліотекою, які є особливості, тому що я з однією штукою зіштовхнувся і в налаштуваннях якби методом наукового тика знайшов, як цю проблему вирішити. Так? Ну і, власне кажучи, ідея просто геніальна, на мою думку. Тобто на протязі року ми робимо, робимо маленькі-маленькі-маленькі проєкти, їх буде доволі багато, там з анімаціями. В ітозі накопичується ціла база, розсортирована по е, папках. І е, учні просто там, я хочу проєкт там по зоряних війнах. Так, а що в мене є? Ага, каміння там, наприклад, пунь-пунь-пунь, напуляв сценку і так далі. А мені потрібен спецефект там лазерів. Ага, він є. Або ні, його нема, але є схожий на нього, якби просто треба відредагувати. Витягнув на сценку, відредагував, зробив. Тобто і швиденько якби накидати. Або, наприклад, от на прикладі е, курсу Cubic World, ну, доволі круто. Тобто у нього виходить тут е, Campfire, ну, вогнище, так? Він просто взяв, е, створив бібліотеку, ас, ну, асет з пеньочків, там, е, дошок, ну, брусочків, так, камінців, і просто взяв, почав створювати якби новий, новий об'єкт. Тобто натягав там певну кількість цих камінців, виставив по колу і так далі. В ітозі із інших маленьких, більш дрібних асетів створив новий об'єкт, так, новий асет. Або, наприклад, ну, створити базову, базову модель людини. Ось, наприклад, в курсі є базова моделька.
Її доволі легко відредагувати і щось пододавати. Так, ну я вже почав, якби, якщо побачите, ліпити е, свою бороду, як в мене. Ну, <laughs> поки що ще не схоже. Ну, я так не втримався, думаю, приліплю бороду. Що це за чоловік без бороди? Ну, е, це лише моя думка. Ну і якщо вам цікаво, як я сама навчаюсь, які моменти я підкреслюю, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар, що, що б ви хотіли побачити е, в наступному відео, наприклад, або що б ви хотіли додати якусь ідею до мого курсу, котру б ви хотіли побачити. Буду дуже вам вдячний. Ну і обов'язково в цьому році я буду дуже наполегливо просто корпіти над тим, щоб учні нарешті почали користуватися PureRef. Перед створенням кожної нашої сценки буде PureRef. Підбір референсів. Буду намагатись показувати вже більш е, докладно цей момент, щоб я, ну, як я підбираю референси, дати практичне завдання домашнє, зібрати учням референси на якусь власну тему вже, так, після там маленьких, купи маленьких проєктів будуть великі проєкти, так, і без е, референсів створити якусь гарну сценку з голови це дуже важко. Я і сам доволі часто насправді грішу тим, що я е, не роблю ці референси. Е, ще додатково, окрім програмки PureRef, е, мені сподобалось те, що е, після підбору референсів е, викладач cg Boost е, показав свій звичайний малюнок, набросок сценки за цим роботом і е, якби табором, так? Він просто накидав його від руки, сказати, що це Пікассо, так ні. Але це дає таке певне, певну уяву про те, як має виглядати сценка. Тобто звичайного паперу і олівця або ручки буде достатньо для цього. Ще, ну, от, власне кажучи, референси е, з різних, е, з різних якби, об'єктів взяти шматочки, зробити їх просто з кубів плюс-мінус схожими, так, і вже якби є такий от готовий результат у, на цьому курсі. Просто супер. Або, наприклад, використати все ж таки якийсь софт, ну, якщо комфортніше, якби там щось намалювати, там, не фоткати там своє зображення, хочеться якось пошарово щось зробити, можна використати звичайний Paint. Насправді він, ну, доволі сильно якби виріс. Ну, це у мене Windows одинадцять Paint. В десятці там теж, здається, були е, шари, як в Photoshop, так і в, як і в будь-якій програмі. Тобто можна швиденько щось накидати там мишкою або графічним пером, якщо є.
І, будь ласка. Або якийсь безкоштовний, більш професійний софт. Ну, коротше, нам просто потрібна малювалка. Ну, достатньо якби листа паперу і е, щось там на, намалювати. Ну і ще такий момент, те, що я доволі хотів довго ще в попередньому році, коли я викладав, і в мене просто не вдалося якби донести е, учням, що використання pivot point, три D-курсора і трансформації — це дуже крута річ. Ну, вона потребує певних навичок насправді. Тобто, наприклад, якщо правильно виставити pivot point і ще, допустимо, прив'язки, як в цьому курсі, можна без кісток цілком швидко налаштувати і анімацію, або швидко виставити якось в позу. Ну, наприклад, там, ось у мене прив'язана до плеча рука робота. До наступного куба я прив'язками прив'язав наступну частину руки. Ну і, власне кажучи, так далі і тому подібне. І можна доволі швидко завдяки цим прив'язкам це зробити. Або відносно три D-курсора побудувати доволі швидко е, які, якісь з відступами об'єкти. Ще один момент. Виходить, в цьому курсі, ну, в принципі, не тільки в цьому курсі, так має робити будь-який три D-моделер, тим паче професійний, потрібно підписувати взагалі всі об'єкти, сортувати їх по папках, наводити лад, тому що е, після цього набагато легше. Ну, якби я так само нічого там під кінець року вже не підписував, десь, десь, десь щось намагався і гадав, що ну, витрачати на цей час не дуже варто, але все ж таки насправді дуже варто. Тобто розсортувати по папках, щоб потім було легше використовувати. Ну, наприклад, мені потрібно швидко виділити е, намет. Він складається з величезної купи окремих об'єктів. Я переходжу, ну, наприклад, куди я його тут поклав. Ось, ну, виходить пропси, папка Campfire, намет. Права кнопка миші, Select Objects і, будь ласка, всі об'єкти, котрі були присвоєні до цієї папки намет, можна легко виділити швидко і перемістити. Наступне, те, що я для себе підкреслив, виходить, що використання інстансів доволі корисна штука. Я частково використовував для певних об'єктів, тобто якщо я створюю лише один якийсь об'єкт е- і змінюю його, ну, дублюю так, Alt-D, то зміни в ньому повторюються якби і в, в, в обидвох об'єктах. Але виходить, що є можливість, ну, про котру я насправді не здогадувався, ну, якось не звертав увагу, або, ну, люди просто її не користуються. Дуже зручна штука зробити інстанс е, з цілої папки з об'єктами. Ну, наприклад, е, там Shift A, Collection Instance і обрати певний об'єкт, котрий потрібен. Ну, в моєму випадку е, голова робота, так? Тобто я її зміщую. У мене тут вже один інстанс є, давайте видалю його. Ну і, наприклад, я переміщаюсь до папки оригінала і е, вношу якісь е, зміни. Ну, мені потрібно додати якийсь окремий об'єкт. Давайте циліндр, наприклад. Він одразу з'являється. Якби так, і всі е, зміни, е, котрі я роблю, повторюються і в інстансі. Так? Після цього вже можна якби додатково е, змінити об'єкт, а потім сам інстанс розташувати під любим нахилом, як потрібно, нахилити, поставити і так далі. І при цьому мені не потрібно його вирівнювати назад, щоб внести якісь зміни, тому що інколи легше е, скинути огортання і внести щось подібне. Дуже зручна штука і пришвидшить всі наші проекти. Ну і наостанок, я дуже хотів би вас попросити допомогти мені. Е, я шукаю нових учнів на новий навчальний рік. Е, рік почнеться навчальний в вересні, але це буде не, насправді не анімація, а початковий базовий курс. І на другий рік навчання вже буде анімація. Перший рік навчання я обов'язково перероблю і спрощу для розуміння. Будь ласка, поширте або це відео між своїми знайомими, або, можливо, у вас є дитина. І також ще в описі до цього відео є форма для заповнення на новий навчальний рік. Слава Україні! Дякую вам за увагу і до побачення!